Всім привіт! Хочу зняти таке невеличке відео. Трохи вітер, що може погано мене буде чути, але трохи стараюся прикривати динамік. Це мої кобили. Пасуть на горі Рокета. Я вже показував. Там є вже вони на каналі. Але може хтось з нових глядачів, що не, не знає. Це ця кобила жеребна по Вандаму Брабансону. Десь на кінець літа є, має жеребитись. Пррр. Так, це Фокус, жеребчик від фараона. Це його мама. Фокусове сьомого червня було два місяці. Зачав тут коло очей линяти, то якийсь червоний колір. Напевно, не буде чорним, буде червоний. Так, і головний сюрприз. Народилася у тата, татової кобили народилася отака лошичка. Лошичка від цієї кобили і від фараона. Кобила мене трохи привітно зустрічає, боїться за лоша, але так, трохи постараюсь ближче познімати. Так, кобилу цю я вже знімав, показував. Казав, що ми один рік пускали, то трохи не вийшло. Але на другий рік пустили, приймела фараона. І вже такий є екземплярчик.
одинадцять місяців рівно носила. сьомого листопада, то листопада, сьомого липня ми парували, сьомого червня вже ребилась. От, дивіться. Такі ноги, коліна. Не знаю, чи дасть підійти, але не бійся, не бійся. Така лошичка. Їй на даний час три дні. Я знімаю десятого. Три дні. Має таку маленьку білу рисочку. Лошичка ще не має назви, що можете писати в коментарях, як назвати. Тато Фараон, мама Зоряна. Хто має якісь варіанти, пишіть, будемо вибирати. Це десь уже, якщо я не помиляюся, третя або четверта лошичка від фараона. Коні не продаються, так що покажу вам після дощу. А, дивіться, куди залізло. Трохи після дощу така погода. Все файне, зелененьке.
Туди на долину село Микуличин. Коні, кажу, не продаються. Пасуть на полонині на горі Рокита. Тут, тут їм воля. Який бік хотять, той бік ідуть. Роботи тепер не дуже на коні. Вони собі відпочивають. Фокус, фокус рівно на два місяці старший за лошечку. сьомого червня лошечка і сьомого квітня Фокус народився. Два місяці різниці. Кобила трохи дає пуда, але сказав, що тако на горі, як на випасі, то це добре. Було вже таких багато варіантів, що коні пасли, то ловили, пробували їхати, хотіли покататися. Ну, цих не дуже тут і меш, не дуже покатаєшся. І так буде пізначно, хто пробував. <laughs> Може бути трохи ніс загнений або хромати. <laughs> Коні так-то не б'ють, не кусають, але за, за лошета. Так, такий то сюрприз. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Хтось має якісь ідеї, кажу, пишіть в коментарях, як би се називало. Будемо вибирати. До побачення. Слава Україні!